Молодість — найкраща пора у житті людини.
Так, перше кохання, студентські роки.
І життя в гуртожитку — це взагалі окрема тема.
Ну, про твої пригоди в гуртожитку поговоримо за кадром, а у сьогоднішньому випуску піде мова про святкування Дня молоді у різних громадах.
Зокрема, сьогодні мова піде в цьому сюжеті про те, як у Бродівській громаді відзначали День молоді. Традиційно стадіон «Ювілейний» став локацією для проведення свята до Дня молоді. Тут зібралися жителі міста Броди та сусідніх територіальних громад. Традиційно сюди ж також завітала і наша знімальна група. Виступають як місцеві виконавці, так і запрошені гості. Усі мають змогу насолодитися чудовим виконанням пісень. Для дітей тут доступні гірки, батути, солодка вата та попкорн. Організація Товариства Червоного Хреста України Золочівської філії виготовляє оригінальні шопери, постійно проводить різні квести, шукає потенційних волонтерів, які будуть долучатися до їхньої діяльності. Працівники організації в основному працюють із молоддю громади, із студентами, учнями.
І зараз ми от беремо участь в Дні молоді. До слова, вітаємо всіх молодих, дотичних до сьогоднішнього свята. Бажаємо в першу чергу перемоги, миру, мирного неба, спокою. Ну, наша участь в напрямку зараз представлена мінною небезпекою. Був квест, це є по залученню молодих волонтерів. Запрошуємо молодих людей в нашу організацію.
Важливо дорослим, а особливо допитливим дітям дотримуватися усіх правил щодо мінної безпеки.
Тому що в нас проходить війна, у нас проходять бойові дії, нехай буде не на нашій території, але ракети літають і над нами, щоб зберегти їм життя та здоров'я, тому що допитливість це також велике значення має. От я перепрошую, у нас поруч стоять військові, і діти зразу приходять і хапають. Не можна його брати в руки. Щось таке побачили, краще подзвонити 101, 102, але тепер є вже загальний телефон 112. Просимо зберегти своє життя і здоров'я. Дякую.
На відзначення свята молоді до нашого міста завітали гості зі Львова. Національна гвардія України, Друга Галицька бригада презентували озброєння, яке використовують проти Російської Федерації. Також у наявності таке, яке використовує сама Російська Федерація у війні, та засоби бронезахисту.
В нас є РПГ-7, є ПКМ, є ДП-27, є міни 120, 80, 40. Також в нас є фагот. Ось він, плюс у нас є РПГ, я вже казав, протитанкова міна, протипіхотна, протипіхотна до РПГ, гранати.
У нас є також французький Мілана називається і російський корнет.
У святковому концерті взяли участь талановиті бродівчани та жителі нашої громади.
Кілометри чужих історій, як 100 життів пройшли через нас. Я з тобою не знаю горя, але в радості я була.
І порвала червона ниточка, це наша історія, не зав'яже, що не судилось, тільки час пам'ятає нас.
Працівники молодіжного центру постійно працюють задля молодих людей, постійно організовуючи креативні зустрічі. Програма свята Дня молоді була доволі насиченою, тому цього дня для бродівчан організували пляжний волейбол, фудкорти, тренінг із тактичної медицини, лекцію з мінної безпеки, квест, шлях до волонтерства, пінне шоу та концерт.
Ми взагалі дуже раді, що на День молоді зробили такий прекрасний відпочинок в першу чергу, в другу чергу змагання. Ми хоч в такий день відпочинемо і проведемо разом цей день на вулиці, граючи в волейбол. В принципі, поки що все подобається, далі будемо бачити, перемагати. Ну і всім, в принципі, гарної гри.
Також з нагоди Дня молоді на стадіоні «Ювілейний» пройшла футбольна гра між ФК «Богун» та ФК «Здолбунів». Важливо сьогодні, як ніколи, дарувати позитивні емоції нашим дітям, щоб на деякий час відволіктися від реалій війни та забезпечити їм щасливе дитинство, про яке вони пам'ятатимуть протягом усього життя.
Мені найбільше сподобалося, зараз грає гітара і дуже багато солодощів. Вітаю всіх з Днем молоді. Здоров'я і щоб зранку не було похмілля.
На завершення заходу всі разом мали змогу переглянути чудовий фільм «Просто неба». Найменші мешканці громади мали можливість також смакувати смачною солодкою ватою, попкорном, желейними смаколиками, придбати дитячі іграшки та весело провести час на атракціонах.
Хочу привітати всіх з Днем молоді, побажати вам в цей день натхнення, радості, здоров'я і, звичайно ж, мирного неба, адже ми всі цього хочемо. Наша молодь, вона є дуже творча. На фоні в нас триває концерт.
Який ви можете почути, побачити. От тому я хочу нашій молоді місцевій також побажати, щоб ви залишались такими і щоб ви не забували про молодіжний центр, щоб ви не забували про мене. Бо багато хто з наших молоді поступає цього року. Тому, коли ви приїжджаєте, обов'язково заходьте до мене.
We go all get out to move mountains. I rise up, rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up, and I'll do it a thousand times again.
Ну і власне Броди на високому рівні відзначили День молоді України. Сергій Нікішин, Надія Петрик, телеканал Броди online.